Половина восьмої. Щось досить темно на барахолці.
Ну, то не рідно.
Я бачу, що.
Ну, то немає рідне, я таку керамічну поставив.
Ну, просто ти в землю збилася, то курва попав би на рівному місці.
Упав би, як назад.
Пластмаса.
Попереджуй, скажи, люди, ти постав ліпше отак.
Та переверни кришку.
Гуморні, рожеві.
Переверни її.
Боком. Тут постав боком, і воно тобі не.
Дощ невеличкий капає, тому не знаю, буду розкладатися на барахолці чи ні. Ну, погода так собі. Вчора їздив на адресу, там люди придбали квартиру і були деякі цікаві речі. Так що після барахолки покажу, що вдалося там придбати.
Просто товар дорогий, і ми накрився.
280 гривень ви казали?
Я вам дам дешевше, але там дивіться, бо там є на один розмір, не знаю, менше чи що, а один більше.
А, так, я бачу.
Я маю цього.
Тут 35.
Я маю 45 і 43 і ходжу.
Ага.
Я за то дешевше даю.
Зрозумів. 37 та 35 розмір. <laughs> Нормально.
Як ходити дітям?
А світиться? Чи ні?
Так, відкриваєте, виведу на 220 всередині дріт, тільки підключити і все.
Ага,
Патрон, все підпаяно, все зроблено.
і скільки коштує?
60. Обалденна штука, блін, бо то ніхто такого і в очі не бачив близько.
Це ви робили? Вирішив взяти, заодно і дріт взяв. Разом 200 гривень вийшло. Ще виделку купити і буду підключати. Досить прикольна антуражна штука. Подивимося, що вийде потім.
Нет, это не представляет вам ничего.
Ну так, бачу, пластмаса. Дали на оцінку баламут або по-іншому перламутр, називається старий. Тут у нас 31 грам. Ну, сама нитка може грама 2 важить. І ще срібло 950 проби. Майже 15 грам. Це у нас браслет. Така цікава цепочка, треба почистити, тоді гарніше буде виглядати. 950 проба. І вперше бачу таку пробу, але така проба є. В інтернеті перевіряв це. А скільки медаль?
Тисяч.
А, ножички по 150, так? Медаль виявилася не справжньою, тому будьте уважні на барахолці з такими предметами.
А що ні? Дивись, що в одному, що в другому. Коротше, як всередину ставити такі чоловік, то воно вже не.
Якось у мене був набір чарок з такими підстаканниками. Вже не пам'ятаю, за скільки продав, було ще до 22-го року. Годинник з зозулею. Кришки машинок. Дульово. А скільки таке?
Хочу 100 гривень.
Угу.
Якраз тільки сьогодні привіз.
Москва. 100 гривень. Дуже багато взуття. Навіть якесь модне є.
Саня, як тут називається, ти кажеш? Це теж грецька. Цей ракушняк як?
Перламутр.
Перламутр.
Так.
Це відноситься до що це таке? Перламутр.
Це як ракушка, просто вона від часу стала так.
А, все ж таки це ракушка.
Так.
Значить, я добре зрозумів, що ракушка.
Це з чого?
Це кобура, але Саня, скільки вона хоче, я не знаю.
Це Санін?
Так. Женя.
Чи з-під револьвера, мабуть. Ну так, сумок для патронів. Може, наган. У мене якось наган на роботі був 1931 року випуску. Дощ посилився, тому я навіть не буду розкладатися. Зараз вже буду їхати додому. Мед людина продає. Люди вже накривають плівкою за дощу.
Окей. Я тоді наступний раз, як приїду, покажу. Я візьму цілу банку з собою.
Добре.
Казали, що не буде вроді зими цього року.
Та воно і.
На Левандовці тільки буде сніг падати. А тут не буде ніде.
На Левандовці не падає.
Це непогані яблуки, да, Саш? Це непогані яблуки.
Схоже, у мене була
Эти вже лежали, розумієш, вже не лежали.
музикальна.
Я тільки сорвал и все. Все переводит на
15 грудня? А, будемо пенсія тут, а?
Яка ціна?
150 гривень.
150.
Це наша гра.
Так. У мене схожа була, але музикальна була.
То би музика теж мала бути, я так думаю, ні? Чи воно просто така, не знаю.
Можливо, щось тут повинно бути. А роли в яку ціну продаєш?
100 гривень. Там 70 гривень. Все.
Купив за 100 гривень. Я не знаю, повинно бути тут знизу щось чи ні. Ну, саме по собі цікаво. 100 гривень не шкода за таку покупку. Мої скромні знахідки за сьогоднішню барахолку. Зеніт, котрий перероблений під світильник. Я під'єднаю сюди провод і, думаю, буде працювати. Портсигар, він має бути музикальний, але нижньої частини не вистачає. Це мені перенесли, попросили продати. Це у нас перламутр натуральний. Тут в кінці зроблено типу під хрестик. Я навіть не знаю, як це розцінювати. Це явно не чотки, явно не намисто. Навіть не знаю. Ну, мабуть, десь вішалося. Можливо, десь у хаті. Дуже старе, більше 100 років повинно бути. А ось це чотки. Я думав, що браслет, а це чотки. 925 проба, срібло. Ось такі знахідки. Виставлю в свій телеграм-канал. Так що можете приходити за посиланням в описі та в закріпленому коментарі. Після барахолки заїхав на адресу і купив деякі цікаві предмети. Скупився на 3,5 тисячі гривень. Зараз покажу, що саме вдалося придбати на таку суму. Закупка на адресі – це ще не все. Є ще картини. Картини окремо покажу. Трішки ялинкових іграшок. Ведмідь такий цікавий, досить нечасто зустрічається. Ці прищіпки також відносно ціняться, їх окремо на Віоліті продають, але я їх не продаю. Тут саме на цих немає вусиків металевих.
Трішки картонажу. Серед картонажу нічого цікавого немає. Статуетка плясуня, це з композиції там, де баяніст, та з ним, здається, 5 плясунь. Вони всі повинні бути різні. Це, я не знаю, для цукру, мабуть, такі рибки. Це радянські. Зараз покажу клеймо. Не пам'ятаю, що це за клеймо. Дві вази. Одна гутне скло, інша кераміка. Кераміка досить гарна ваза. Пушкін. Цілий. Це у нас матеріал без квіт, тобто без глазурі. Також бонусом захватив радіоточку. Статуетку, на жаль, є втрати. Раніше таку не купував. Фуражка. І трішки ЛКСФ. Тарілка невеличка, але цікаво зроблена. Маркування ЛКСФ присутнє. І ось таке, я навіть не знаю, це тарілка чи що, як правильно. Ось так позаду виглядає клейма, здається, тут немає ЛКСФ. Попільничка, матеріал силумін. Це у нас човен на хвилях. Цікава композиція. І документи, навіть не знаю, на що я їх купив. Це на помічника машиніста і документи на машиніста. Там ще були значки медалі, але господар, котрий продав квартиру, він забрав з собою. А нові власники мені продали ось це. Зараз ще покажу картини. Досить цікава картина, пейзаж, рибак, я не знаю, що за автор, але це олія на полотні. Полотно виглядає старим, так що, можливо, буде цікава картина по продажу. Я в картинах взагалі не розбираюся, так що буду виставляти їх на Віоліті. Можливо, там щось буде цікаве по грошам. Ще один пейзаж — це на фанері намальований. Бо навіть не фанера, а щось інше. Тут є різні надписи.
Дорогим друзьям, однополчанам на долгую и добрую память. Зин и Миша Андроповым от автора и Придана, здається так, 12 вересня 1989 рік, місто Львів. Можливо, репродукція. Ще українська хата також цікаво виглядає. Це картон чи фанера, більше як на картон схоже. Також дарунковий надпис. Називається «Вечір». Композиція, я думаю, репродукція. Це, мабуть, господарка тієї квартири в міліцейській формі. Досить непогано виконано, але це на фанері. І рамка сама недорога. Позаду підпису немає. І такий натюрморт. Підпис МС або НС. Виглядає також досить непогано. Ну, хочу виставити на Віоліті, подивлюся, що там будуть пропонувати. Дехто із моїх глядачів не зрозумів, що таке роли. Я просто за звичкою, що я в цьому давно орієнтуюся, і дехто також із моїх глядачів просто не уточнив. Моя провина. Рол – це банківське пакування монет. А саме мене цікавлять монети, котрі відносяться до ЗСУ, пам'ятні монети. Як це, наприклад, територіальна оборона з голограмою. Саме такий рол з голограмою має тираж 12,5 тисячі штук. І є більше монети ЗСУ, котрі запечатані в роли. Зараз набуває популярності колекціонування монет в ролах. Саме пам'ятні монети будуть завжди цінуватися сильніше, ніж звичайні. Не дивлячись на те, що тираж цієї монети 10 мільйонів штук, отак запечатані в ролі, саме з голограмою, тираж всього-навсього 12,5 тисячі штук, що досить невелика кількість тиражу. Зараз їх можна купити по 700-750 гривень. По номіналу тут, як бачите, 400 гривень. Розпаковка посилки. Відразу кажу, що тут немає прям чудових предметів. Це посилка з Віоліті. Є певний продавець на Віоліті, він з Дніпра, я так розумію, займається скупкою і купує все підряд. Тому в нього ціни приємні. Я сюди в цю посилку вклав 1300 гривень, це разом з доставкою.
І планую як мінімум плюс 1300 гривень на цьому заробити, а можливо навіть і більше. Зараз розпакую та покажу, що саме я придбав. І так, буду розпаковувати та показувати, що тут є. І так, продовжую розпаковку. Трішки так нестандартно було запаковано, щоб не побилося, мабуть, у людей немає пакувального матеріалу нормального. Ну, і то дякую за пакування, тому що зазвичай вони відправляють в пакуванні пошти. Альбом, навіть трохи марок є, купив недорого. Сам альбом цікавий тим, що в доброму стані. А це в нас ось така цікава тематика. Ось така статуетка. Це у нас Полоне. Дівчинка годує голуба. Точніше вже не пам'ятаю, як називається ця композиція. Має бути ціленька статуетка. Підсвічник з таким силуетом дівчини. Це у нас порцеляна. Машинка. Це ще радянська машинка, але є певні втрати. Ліхтаря немає, наприклад. Брудна, треба чистити. Олімпійський ведмідь має бути цілим. Там ще другий є десь. Такий самий. От і другий олімпійський ведмідь. Два однакових. Ось така попільничка з дівчиною. Це у нас або латунь, або бронза. Цікаво виглядає.
Попільничка осьотер. Тут є дефект, дуже дрібний скольчик ось тут є. А так в цілому має бути тіло. І ще десь має бути значок. Але я його не бачу, треба пошукати в коробці, може десь там завалявся. От і знайшовся значок. Це в нас стрибки із літака з парашутом. На цьому розпаковка закінчилася. Продажі для моїх підписників: два штофа за 750 гривень разом. Купував їх по 150 гривень на Провісні. Ведмідь олімпійський, порцеляна, проданий за 350 гривень. Купувався на Віоліті, за два однакових віддав 190 гривень. Статуетка "Дівчина годує голуба". Це в нас полонне, порцеляна, продана за 500 гривень, купувалась на Віоліті за 222 гривні. Продажі. Статуетка для підписника за 350 гривень. Купувалась на барахолці приблизно за 150-200 гривень. Ваза на тему космос. Зірки, ракета. Купувалась на барахолці за 150 гривень, продана за 400 гривень на Віоліті. Горні козли продані за 2000 гривень на OLX, купувалися на барахолці за 1150 гривень. Продав підписнику ось такі келихи. Це в нас новорічна Кока-Кола. 6 штук за 480 гривень. Купував на барахолці за 280 гривень 6 штук. Прибуток 200 гривень. Продажі підписнику. Така запальничка цікава. За 150 гривень продав, купував за 50 гривень. Що по монетам? Цимбали за 200 гривень продав, купував за 100. Рятівники купував в Кривому Розі за 300 гривень, продав за 400 гривень. Ан-124 продав за 600 гривень, купував за 375 гривень. 15 років незалежності України продав за 400 гривень, купував за 275 гривень. І тут особистості по 200 гривень продав, купив по 100 гривень. Набір 8 монет ЗСУ маленького розміру за 240 гривень продані. Така монета продана за 300 гривень і ще парламентаризм проданий також за 300 гривень. Купував їх приблизно по 150 або по 200 гривень, вже не пам'ятаю.
160 років від дня народження Івана Франка. Тут три банкноти продані по 60 гривень. Купував їх по 27 гривень напряму в банку. Та набір 30 років незалежності України, 6 банкнот від 20 гривень до 1000 гривень, проданий за 4,5 тисячі гривень. Номера тут різні. Купував приблизно всі банкноти мені обійшлися, мабуть, в 3000 гривень. Це ще збирав до здорожчання деяких банкнот. Наприклад, 100 гривень я тут купував по ціні в 400 гривень, а зараз вона коштує 800-900 гривень. І так далі. Ось така посилка для мого підписника.